З матеріалами ознайомлювалися.
Не уходьте в другу тему, добре? Ми зараз говоримо по цим заявам, де я прошу визнати мене постраждалою.
Так.
Ось сидить слідча.
Так.
Якщо ви мені направили відповідь, а вона заяву не бачила, то хто мені писав відповідь, якщо слідча тут?
Ну, зараз піднімемо матеріали кримінального провадження. Можливо, вони в матеріалах кримінального провадження ці заяви.
І, можливо, вона не пам'ятає.
Так вона може не пам'ятати, у вас 16 проваджень. По ваших заявах відкрито 16 проваджень.
Цікаво. 20.
20? Я не пам'ятаю скільки.
20.
Можливо, 20.
А я пам'ятаю, 20
20 і ще 3.
Так.
проваджень. І вона пам'ятає, вона їх по номерах пам'ятає.
Можливо, 20. Так.
Хто писав відповідь тоді? Питання, хто писав мені відповідь? Слідча перша про це чує. Вона забула.
Ми піднімемо.
Ви теж не знаєте.
Там, де зверталася Лариса Вікторівна про
Ви знаєте, пан Розман, ви знаєте?
Знаю, конечно.
визнання її потерпілою.
Ви мене визнали потерпіли, хоч в одній справі.
Но я не проводжу досудове розслідування, це по-перше.
І ви не проводите, і ви. Хто винний?
Проводить досудове розслідування слідчий.
Невістка. Невістка, ви знаєте, ви мене визнавали постраждалою в 5 кримінальних справах по деревах, по аукціону, там, те, що я написала. Ви визнали мене постраждалою?
Відбувався розгляд цих ваших скарг. Я точно не буду вам говорити, тому що я точно не пам'ятаю, чи всі скарги я бачила щодо визнання вас потерпілою. То, що відбувалося в Ужгородському райвідділі, коли ви після закінчення допиту надавали дані скарги, я пам'ятаю. Про ваші відповіді всі повністю я не пам'ятаю, але точно з чіткістю можу вам сказати, з впевненістю, що я відправляла всі відповіді, які необхідні були відправити мені як слідчою, вам як громадянину України, щодо будь-яких скарг і щодо двох скарг по визнанню вашої потерпілої через канцелярію Ужгородського райвідділу.
Ви пам'ятаєте нашу зустріч у прокурора Андрішина, де прокурор Андрішин на камеру між нами
При
Мене не було.
трьома іменно вас визвав і сказав, що визнати цю людину у всіх.
вас, при вас. Ні, при вас. І Бондарчук був. Коли казав, віддайте постанову. Ви говорите, я не понимаю, давать постанову теперь не давать.
Коли ви були в іншому кабінеті. Це не було в одному кабінеті.
Да. У Вовканыча мы были в кабинете, говорили с Андришиным. Он сказал это прилюдно. Бондарчук там был и ви. Що, в чому питання?
Визнати.
Чому вона навіть не заявниця всіх провадженнях? Бондарчук сказав, нема питань. Вона буде заявниця, ми зробимо її заявницю, переробимо відомості в ЄРДР, внесемо. У вас неправдиві відомості в ЄРДР внесені по всіх моїх заявах.
Особисто я давала якісь обіцянки вам, як громадянину?
Да, особисто ви.
Ні, Бондарчук,
Особисто говорила?
Ви не як громадянин давали, ви як посадова
Бондарчук.
Я до Лариси Вікторівни зараз звертаюся перше.
особа сказали, я...
Лариса Вікторівна.
Іван Іванович, це був Бондарчук, заступник начальника Стефанишина. І він дав слово прокурору при нас всіх, що він перевірить і внесе зміни до неправдивих відомостей, внесених до ЄРДР. На даний час нічого не змінилось. А пройшло з того часу вже, може, 2-3 місяці, да?
Ну, вже Бондарчук вже в міській
Багато. Да,
Ну, я не знаю, коли у вас ця
міліції.
Бондарчук уже пішов на...
розмова відбувалася в прокуратурі, чесно кажучи.
А вас там не було, там був Бондарчук. Тепер я до вас уже звертаюсь, ви вже тут.
Так. Так.
І, на жаль, уже і ви робите те ж саме.
2 місяці я досі не отримала відповідь. Якщо ви не визнали мене постраждалою, і з яких причин не можете це зробити, напишіть мені і свій підпис. Пишіть, що в зв'язку з тим, з тим, з тим, ти не можеш визнана бути постраждалою, коли у тебе в ЧОПи украли майно.
Так. Попередньо не вбачалися ознаки кримінального правопорушення, однак в ході перевірки було встановлено, що да, дійсно є наявні ознаки. І, відповідно, працівник, який здійснює перевірку по цих матеріалах, писав рапорт, що в ході перевірки матеріалів було встановлено, що дійсно наявні ознаки кримінального правопорушення, і ці матеріали були внесені в ЄРДР. І в ЄРДР могло бути зазначено, що за матеріалами, за рапортом працівника такого.
Так і було.
Можливо, така ситуація, я не буду спорити, то, що така
Так заявник хто? Він чи я? Хто писав заяву?
за рапортом внесли, я не знаю, хто писав заяву. Я не бачив, Лариса Вікторівна, я ваші кримінальні провадження, ці, що ви говорите, я їх на даному етапі не бачу.
Відомості в ЄРДР вносяться за рапортом? Не бачили. Добре. Ви бачили, правда?
У нас іде усне повідомлення по телефону, наприклад, ну, про, ну, я образно скажу зараз ось.
Ви не образно, ви про мене. Конкретно про мою справу.
Про вас, по ваших діях, да.
Образно мені не треба.
Значить, матеріали було повідомлення про то чи інше правопорушення, ну, в місті ЧОП, що там вами було, так повідомлено?
Ні, це
Наприклад, допустимо.
Добре, що ви вгадали.
була заява про злочин.
Да, мною, да, мною.
Ну, повідомлено.
І що?
Ось ці матеріали розписали на вирішення, щоб розібрався на оперативного працівника.
345 провадження відкрили по повідомленню Волошину. А заяву написала я.
Ну, не по повідомленню, по рапорту.
Хто слідчий? Хто заявник? Я чи Волошин? Слідчий Волошин чи я? Хто заявник?
Іван Іванович, дивіться, яка ситуація. Ларисі Вікторівні, так як вона звернулася до нас з заявами, ніхто не заважає звернутися з заявою про те, що визнати її потерпілим у даному кримінальному провадженні.
Я ж звернулася, ми
Вона звернулася.
Ну, що вона, да, що вона зробила, що вона звернулася з заявою?
розбираємося. А ви що зробили на мою заяву?
Лариса Вікторівна, з потерпілою вас може визнати по заяві у кримінальному провадженні тому чи іншому, потерпілою вас може визнати слідчий.
Чому ви не визнали мене потерпілою по цих 5 заявах?
А слідчий вас, я наскільки я зрозумів ситуацію, яка зараз відбувається по ваших кримінальних провадженнях, ваші кримінальні провадження всі на даному етапі із 27 березня, так? Із 27 березня у нас це останній раз.
Це останній раз. Перед тим було ще.
У нас витребувані в прокуратуру, вони сюди не поверталися.
А перед тим?
А я ж не спрашиваю, де вона.
А як слідчий може провести...
Я вам дала заяву 3 березня.
Чекайте, а як слідчий...
Вона не могла 2 місяці.
Якщо в неї немає кримінального провадження на руках, що вона може робити по тому провадженню?
А чому ви мені не відповіли це офіційно через 30 днів, як згідно законодавства положено, що на даний час всі ваші кримінальні провадження не знаходяться здесь, вона не може це встановити.
Лариса Вікторівна.
Будь ласка, чекайте, ми вам повідомимо, як вони надійдуть.
Заява. Зрозуміло.
Де відповідь?